Ми дуже часто і дуже скоро забуваємо доброту, яку для нас роблять наші ближні. Часто ми своєю добротою більше людей портимо, як помагаємо. Я дуже часто приводив приклад, як я відношуся до тих людей, що просять милостиню на вокзалах, біля супермаркетів, біля церкви. Я кажу вам, що своїм милосердям ми їх розплодили. Бо я не просто десь колись там давав їм, тепер їм не даю. Абсолютно не даю. І вам так само раджу. Ті люди, які ходять до церкви, ви є вільні від того, щоб жебракам на вулиці подавати милостиню. Ви даєте до церкви. Жебраки стоять для тих, хто не ходить до церкви. І щоб вони мали можливість поучаствувати в жертві. Ми своєю добротою розвели отих багато, оцих попрошайок. Я це кажу не просто так, а знаю, бо тому що я маю своїх таких стабільних, які приходять сюди, до церкви. Ну, тепер вже щось не приходить, у нас наш Володя пропав. Може війна, може ковід. Ну, немає його. У нас був такий постійний, систематичний клієнт. Він мав свої дні, він приходив, ми його годували, ми його мили, ми стирали з нього. Правда, то вистачало на один день. Один день. На другий день він приходив, я не знаю. Знаєте, як на фермі ходиш коло худоби, і то ти чистіший будеш. Чи він валяється десь, не знаю. Йому вистачало один день. Ми його помили, оділи, чистили, на другий день приходить такий самий. Ну, я не знаю, мене би хоч заставив, щоб мені треба валятися цілий день десь по вулиці, десь по городі, щоб я такий прийшов. Я не розумію, що він робить. Я до чого це все розказую? Я йому казав, кажу, Володя, чого ти не йдеш на роботу? Він на мене так видивився, якби я його спитав, чого ти ще не в раю, знаєш? Він навіть не розглядає це питання. Навіть не розглядає. Йому не треба. Він знає мене, він знає, де можна в Дніпрі переночувати. Він знає отця Василя Пантелюка. Може туди прийти, там теж його годують. Він знає все, де коли відкрито, де коли закрито. Він знає всі новини. Він знає, у якій церкві у Дніпрі, коли храмовий праздник. Йому не треба працювати.
Чому так? Бо він знає, що йому дадуть. Хто дасть? Люди, які проявляють милосердя. Ви чуєте? Проявляючи милосердя просто так, ми, роблячи добро, можемо зробити зло. Даючи людині поміч, ми можемо її спортити. Часом привілегія нічого так не портить людину, як привілегія. Починається це з дитинства. Коли нам, як ми ще були маленькі, наші мама, тато робили привілегії. І не вставай, спи, не йдемо до церкви, дитина змучена, вона так вчора набігалася, хай вона трошки поспить. Ми підемо самі до церкви без дитини. Дитина з бабкою посидить. У мене, наприклад, так не було. Мама свідок, мама мене дивиться, слухає. І мама знає, що до церкви я йшов, а тато з мамою сидів вдома. Я йшов до церкви з бабцею, потім бабця не ходила, я йшов з війною Іванихов, з Лянченком ходив, з Негринечком ходив до церкви. Ну, це тільки мої земляки знають, про кого я говорю. А з мамою ні. Я робив мамі привілегію. Але зато моя мама відходила до церкви більше від вас всіх. Більше від вас всіх. Вона була тут біля мене в Дніпрі, іменно в той час, коли почалася війна. І вона пройшла всю ту, повністю все то життя, знаєте, все, що ж вона втратила, колись вона відходила тут. Кожний Божий день вона була в церкві, на молитві, по цілім уставі, як у монастирі. І вона сказала, що от той момент, коли вона пропускала церкву, створив її таку спрагу, таку жагу до молитви, що вона з такою радістю і любов'ю прибігала до церкви. Але хочу вам сказати, що дітей своїх треба вчити змалку, щоб вони з вами йшли до церкви, щоб ви їх привели до церкви, показали дитині дорогу до церкви. Перша привілегія, яку треба викреслити з свого життя, це привілегія дитині, що можеш до церкви не йти. На дворі війна, на дворі холодно, на дворі спека, на дворі ковід. Ну, що ж можеш придумати? Ну, як я піду? Ну, як я піду, ну, теж подивіться. Карантин, війна, тривога, ще там щось.
До церкви завжди треба, щоб стежка не заростала. З кожної вашої хатини до церкви має вести ваша стежечка, як хресна дорога. Так, це трудно, так, це складно. Але з кожної вашого дому, з вашої квартири, з вашого особняка, де ви живете, знімаєте квартиру чи ще десь інше, у вас має бути прокладена стежина до храму Божого. Це ваша хресна дорога. Якби хресної дороги не треба було, Христос був би не йшов. Кожний наш похід до церкви – це зустріч із Богом, який висить на хресті, який розп'ятий за нас. І ту хресну дорогу, яку ми сьогодні служимо, це вам нагадування кожному. Не забувайте дорогу до церкви. Христос на кожній службі Божій дає себе розіп'яти на хресті і воскресає для нас, щоб дати нам життя вічне. Ми маємо користати тим, користати з тої нагоди, іти за Христом, бути з Ним разом у тому часі, коли є найважче. На хресній дорозі, коли Христос несе свій хрест, підходить мама йому назустріч, зустрічається він з мамою, і це його бадьорець. Він бачить поруч учня, він його це підбадьорює, дає сили. Йому Симон допомагає нести хрест на дорозі. Йому жінки єрусалимські співчувають. Він, прийнявши співчуття, зразу повчає, повчає. Бо тому що прийшов у цей світ, щоб дати приклад, щоб навчити. Не робить привілегії, не жаліє нікого. Каже, Христос змилосердився. Він змилосердився, але ніколи не проявляв жалості ні до кого. Жалість – це сама руйнівна сила у природі. Ми часто путаємо любов із жалістю. Ми думаємо, що коли ми жаліємо когось, ми проявляємо любов. То є неправда. То є величезна омана. Якщо лікар приписав дитині, хворій дитині приписав лікарства, вони такі нездалі, такі гіркі ті таблетки. І мама каже, так шкода дитини, за неї би випила, би дитина не кривилася. Дитина не може пити, бекає там, ще там щось їй недобре, не може випити ті таблетки. І мама каже, добре, ладно, я тобі привілей, я тебе шкодую, я тебе щось. Не пий вже ті таблетки, тебе так мучить. І що?
В результаті хвороба не подолана. Бо тому що мама пожаліла дитину, не дала їй таблетки, і хвороба залишилася хворобою. Дитина залишилася хворою. Але це і виразно, це ми бачимо, але є багато таких речей, коли ми не замічаємо. Туди можеш не йти, туди можеш не робити, піст тебе не стосується. Ну, я не маю на увазі таких малих, там, 5 років, там, 7-10, так? Я маю на увазі 14-15 років. Це теж діти, які кажуть, піст, а що мені піст? Я включив музику, слухаю маму, я ж не їм нічого, я пощу, включив собі там М1, і воно там бумкається день, бум-бум-бум-бум, робить дірку в голові, бум-бум-бум. Ми спеціально притуплюємо мозги. Піст, виключіть музику, включіть якісь пізнавальні канали. Якщо нема пізнавальних, то не включайте нічого. Пізнавальні – це такі, як National Geographic, ну, ці, що про природу, Animal Planet, от такі якісь, так? Маєте сьогодні в інтернеті, можете знайти любі там YouTube-канали, якісь пізнавальні, навчальні. Просто віддихніть від цього бум-бум. Я просто застарий до сучасної музики. Я люблю музику, я сам музикант. Я коли слухаю сучасну музику, це одно і то саме. Слава Богу, тепер появилася ця етномода, оця фольк такий народний, там багато змішані з тим. Зараз війна багато внесла корективи і так далі. Російська естрада трошки відсунулася. Розумієте, оце. Тому зробіть висновок, що то значить привілегія. Не най дитина дивиться, лиш би не шуміла. Включіть їм те, що вони там дивиться. Ні. Використайте піст максимально для користі для себе і для своїх дітей. Прослідкуйте, діти маленькі, дивляться мультики, включайте їм ті мультфільми, які йдуть українською мовою.
Бо тому що коли ваші діти, будучи українцями, слухали російські канали, ви якось не хвилювалися тим. Але коли я кажу, слухайте українською мовою, ну, мало таких мультфільмів, чи там, а чому українською? Ну, а ми в вільній державі, як хочу, так говорю. Та говоріть, як хочете, але вчіться. Вчіться то, що є наше, українське. Ми забудемо скоро, хто ми є, чиї ми є. Всі пам'ятають, що таке 8 березня. Для мене 8 березня – це один день перед день народженням Тараса Григоровича Шевченка. Це той, який сказав, чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Це той, який формацію проходив десь в Петербурзі, в Росії. Але він ніс у собі українство у такому масштабі, що воно має вагу до сьогодні. От що значить бути настоящим правдивим українцем. Вчіть, яку хочете мову. Привілегію робіть тільки собі. Коли йдете до сповіді, дуже себе не картайте. Віддайте себе в руки Божого милосердя. Решту до всіх відносіться з любов'ю. Любов уподібнює людину до Бога. Любов приближає людину до Бога. Любов скріплює родину. Не жалість, не завість, не ненависть, не помста ніколи у вашій сім'ї не зробить порядок. Бо коли чоловік проштрафився, жінка хоче йому відомстити і думає, що так у вашій сім'ї наступить якийсь там спокій і благодать. Не наступить. Ви мусите тільки компенсувати зло. Компенсувати зло любов'ю. Любов – це місце для жертви, місце для поступлення, місце для компромісу, коли є куди поступатися. Якщо є любов, є куди поступитися. А нема любові, нема куди поступатися. Ідіть хресною дорогою до Христа і з Христом, і заради Христа, з любов'ю. Учіться розпізнавати свою жалість, відкидайте її. Будьте настоящими українцями, синами і дочками українського народу, синами і дочками української церкви, Христової церкви.
Хресна дорога закінчується на Голгофті смертю, але хресна дорога – це не кінець. Хресна дорога закінчується Воскресінням із мертвих. І ми себе готуємо до Воскресіння Христового і так же само до Воскресіння нашої України. Амінь.